Йоу, ну що, друга гонка сезону завершилася, а чемпіон наймовірніше вже нам всім відомий. Але ось що відбувається позаду, це вже реально дуже цікаво. Тому довго томити початку не будемо і відразу огляд Гран-прі Саудівської Аравії. Поїхали.
Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told him step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom.
Відразу почнемо з найцікавішого, що було в Гран-прі, на нашу думку. І це, звичайно, Олівер Берман. Який ж цей хлопець подарував нам емоції за ці п'ятдесят кіл? Ого! Якщо хто не знав і в цілому думає, а хто це взагалі такий, зараз коротко вам поясню. Це пілот Формули два, який є ще й резервним пілотом команди Хас та Феррарі. І цьому хлопцеві довелося замінити в цей вікенд Карлоса Сайнца, який мав операцію з видаленням апендициту. Чому ж він так нас порадував? Та тому що цей хлопець по ходу всієї гонки просто атакував усіх, кого бачив, і ліз у таких непередбачуваних моментах, такого реально вже вкрай давно не було. І зрозуміло, чому він так ризикував. Він отримав шанс довести, що він не просто якийсь там пілот еф два і просто тест-пілот, а щось більше. І загалом, у цьому є частка правди, але є і свої нюанси. Я б сказав так, цей хлопець готовий ризикувати, це факт. Було ще смішно, звичайно, стежити за його батьком, особливо в момент кваліфікації, коли Олі мало не врізався в стіну. В цілому, він провів реально гарну гонку, з тим урахуванням, що він їхав на, на одній з самих складних трас у сезоні, практично вперше.
Хвилинку уваги. Вибачаю, що перериваю огляд гран-прі, але я повинен зробити важливе оголошення. Наше останнє відео було заблоковане, і, на жаль, ми нічого не можемо з цим зробити, тому що така політика YouTube та Liberty Media. І якщо ви не дивились огляд Бахрейну, ви можете подивитися його в нашому телеграм-каналі, ку ар код на екрані або ссылка в описі. Не буду затягувати, гарного перегляду.
Але прямо щоб вважати його якимось генієм не можна. Тому що є той же Ліам Лоусон, який у минулому сезоні заїжджав в очки за Альфа Таурі. А Альфа Таурі, як ви розумієте, це взагалі не порівняння болід з Феррарі. Як е, я вважаю, що Лоусон, ну, був куди більш цікавим у той проміжок часу, коли він їздив. Але все одно Бірман молодець, що зміг заїхати в першій же гонці в очки, провести гарну гонку і подарувати нам невеликі емоції.
Про Лоусона я з тобою погоджуюсь, але ось щодо Бірмана ти трохи не правий. Оскільки, ну зрозумій, сісти у болід Феррарі у вісімнадцять років – це дуже тяжкий виклик. Ти уяви, скільки в цей момент він відчував тиску на собі. Йому потрібно було довести, що він не просто пілот Формули два, заїхати в очки, та й ще при цьому не розбити машину. Тому в цій ситуації я на боці Бірману.
Ти, бляха, як завжди знайдеш до чого докопатися, йопчика мать.
А ти що думав? Ну сам посуди. Для першого разу заїхати в очки і так боротися – це дуже і дуже добре. Тому Бірман реально красень.
Ну і кажучи про Леклера, то в цілому гонку провів він хорошу. Був обгін Льюїса, але там обгін був легким, так як і у Льюїса був зношений мідіум, а у Леклера свіжий хард. Плюс на останньому колі гонки він вкрав у Макса краще коло і заробив одне очко. Тому він загалом молодець, але особливо про нього сказати нічого.
Ну і одразу хочеться перейти до команди Мерседес. Ну, тут уже з кваліфікації було зрозуміло, що за темпом вони дуже сильно поступатимуться Макларену і Феррарі. Про Red Bull говорити навіть не будемо, там взагалі своя ліга там. І в гонці так воно і сталося. Було видно, що боліди дуже сильно втрачають за швидкістю у швидкісних ділянках траси, а так як Джида сама по собі практично складається зі швидкісних поворотів, то боліди Мерседеса мали дуже багато проблем. Після гонки Тото Вольф підтвердив, що у швидкісних ділянках вони програвали по пів секунди, і що пілотам було дуже важко тримати темп. Про пілотів тут куди краще виглядав Рассел. Він загалом їхав краще, та й плюс через рішення стратегів покликати Рассела в бокси на безкоштовному пітстопі через аварію Стролла і поставити йому хард до кінця гонки допомогло йому заїхати на шосту позицію. А про Льюїса він за темпом їхав вкрай погано, і через рішення залишитися на мідіумі замість свіжого харду, який міг їхати до кінця гонки, він програв позицію в боротьбі з Піастрі. Але в цій боротьбі він показав, наскільки він досвідчений. Він не давав пройти себе Оскару з п'ятнадцятого кола по тридцять шосте. Було видно, що він дуже часто не давав це робити на останній зоні Д Р С, тому що він дуже грамотно користувався системою Е Р С. Це, якщо хто не знав, оця батарейка, яку іноді показують у самій трансляції, що типу пілоти її іноді економлять. І через це Піастрі навіть Д Р С не міг його пройти.
Після Джиди стало ще очевидніше, що Астон Мартін є п'ятою командою за силою, так як найближчим їх конкурентом є Макларен, і на їхньому фоні вони виглядають слабше. Як приклад можна взяти минулий сезон, в якому Астон на цьому ж етапі виглядали як конкурент Red Bull, але потім траплялись їх невдалі стратегії на гонку, їх невдалі оновлення, які не давали ніякого прогресу, на відміну від тих же Макларенів. І навіть Алонсо в цій гонці казав, що може є якийсь план Б, тому що ці хлопці їдуть куди швидше за нас. І плюс, при всій повазі до діда, Макларен як команда виглядає куди впевненіше, а їх пілоти більш стабільні і перспективні. Ну і кажучи вже про пілотів, то в цій гонці Алонсо, як завжди, виграв Стролла. За темпом у діда все було як завжди добре. Головне питання, як він на нинішньому Астон Мартіні може показувати такі результати. Та й дивлячись на Фернандо, ти розумієш, мужику вже сорок два роки, він настільки кайфує від гонок, йому ніби там двадцять, і він у розквіті сил.
Говорячи про Стролла, навіть не хочеться його обсирати. Тому що він, як будь-який пілот, намагається їхати на максимум. І через те, що він намагався вичувати максимум, він і припустився помилки і вдарив стіну. Після аварії в трансляції показували його, і по ньому було видно, що його вже самого достали його помилки. Та і вже, як кажуть, швидкий пілот не той, хто швидко їде, а той, хто допускає менше помилок.
Команда Макларен, а проще кажучи, помаранчева папая. У них гонка пройшла цілком добре, обидва пілоти заїхали в очки, і загалом команда дуже добре себе показує. Але до них все-таки було одне питання, а саме, який був сенс залишати Норріса на мідіумі після безкоштовного пітстопу. Чесно, не розумію цього рішення, оскільки погода на трасі дозволяла харду їхати на повну силу, а мідіум навпаки через температуру зношувався куди швидше. І найімовірніше Норріс би приїхав на п'яте-шосте місце замість восьмого, ну і плюс була невелика затримка на пітстопі. Але, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ще хочеться згадати помилку Норріса на старті гонки, коли він стартував раніше зелених вогнів. У багатьох постало питання, чому йому не дали штраф за фальстарт. Тут все просто. Судді пояснили цей момент так, що транспондер на боліді Норріса не показував ніякого фальстарту, і тому судді нічого йому і не зробили. І плюс такий інцидент вже був на Гран-прі Японії дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Себастьян Феттель рухався так само, як Норріс, і в тій ситуації транспондер також нічого не показав. А ось його напарник провів вкрай гарну гонку, заїхав аж на четверту позицію, але, звичайно, без своїх нюансів. Як я вже казав у частині з Мерседесом, це була боротьба Оскара з Льюісом. У ній було видно, що Піастрі все-таки ще не настільки досвідчений пілот. Він дуже багато разів помилявся в спробах обгону Льюїса. Простіше кажучи, у нього просто здавали нерви. Ну і уявіть, сидіти за одним болідом двадцять одне коло, це просто можна їбатися. Але в цілому, як я і сказав, Піастрі молодець і показує дуже добрі результати. Тому, можливо, на мою ідіотську думку, він зможе навіть і претендувати на в майбутньому на перше місце у команді.
Команда Red Bull. Тут все як завжди. Команда відмінно працює, а Макс як завжди домінує. Але хочеться поговорити про Чеко. У нас з'явилась надія, що Перес, можливо, зможе іноді боротися з Максом. Але це такий варіант один на мільйон. Він і минулого сезону їхав на перших двох гонках дуже добре, але його спад почався десь з Монако. Він дуже багато помилявся і робив дурні рішення. На цей раз, як ми вважаємо, показовим заїздом буде Сузука. Якщо Перес на цій трасі зможе не відстати від Максу на дуже великий час, то можливо на нас чекає щось дуже цікаве. Загалом Джида для нього була дуже гарною гонкою. Обхід Леклера на початку і потім спокійний фініш на топ два.
Тепер перейдемо до боротьби, що відбувалася в кінці. Ого, там, звичайно, була баталія щита. Відразу згадаю так коротко, що на початку гонки зійшов П'єр Гаслі через проблеми з коробкою передач. І нам, чесно, реально дуже його шкода, тому що Дивлячись зараз на темп Альпін, а чи був смисл йому уходити з Альфа Таурі? <laughs> Не зрозуміло, якщо чесно вже. А тепер, що ж там таки відбувалося? Через те, що Ленс визвав сейфтікар, у команди Хас вирішили, що один пілот заїде на піт, а інший залишиться на трасі. У результаті вибір на того, хто залишиться, впав на Халка, і він залишився, як ми всі зрозуміли, на мідіумі. В свою чергу Магнуссен повинен був усіма силами блокувати пілотів, які йдуть позаду нього. Тобто пілотів команди Racing Bulls, Alpine, дуже чесно, реально дивовижно, як Окон заїхав так високо на цьому, блядь, Рено. І Вільямс. Поки Халк не заїде в бокси, щоб поставити собі хард. Але Магнуссен, бляха, робив це як справжній вікінг. Йому просто було по барабану на всіх. Спочатку він пресанув Албона в стіну і отримав за це десять секунд штрафу, але ви думаєте, це його зупинило? Ні. Потім він дуже сильно пресингував Цуноду, чого сам Юкі очманів. І потім ще на двадцять третьому колі він пролітає поворот і не віддає позицію, за що також отримує десять секунд штрафу. Але Магнуссен зробив свою справу, і він зміг е, утримати пілотів і зробити так, щоб Халк виїхав у зоні очок після пітстопу. І після самого пітстопу Халка Магнуссен почав їхати більш стабільно. Але через двадцятисекундний штраф він відвалився аж на п'ятнадцяте місце. Але найголовніше, що план стратегії спрацював, і Халк заїхав в очки. Тому команді Хас величезний респект. А особливо, як ми всі зрозуміємо, Аяо Комацу. Ну це просто якесь диво насамперед.
Загалом гонка вийшла вкрай непоганою, особливо якщо брати в порівняння тогорічну Джиду. На цей раз було багато чого цікавого, тому гонкою ми в цілому залишились задоволені. Ну а наступним на нас чекає Гран-прі Австралії на трасі Альберт Парк. Тож, надовго ми не прощаємось. Як же мені встати о шостій ранку, бля.